Добрий день, шановні присутні. Тема моєї доповіді – можливості штучного інтелекту для учителя фізики. Ще декілька років тому поняття штучного інтелекту не виходило для нас за рамки чату GPT. Сьогодні штучний інтелект вбудований у більшість цифрових застосунків, які ми звикли використовувати в освітньому процесі. Оскільки діти опановують цифрові технології набагато швидше за нас, це спонукає нас розвиватись, вивчати нове, щоб піти в ногу з часом. Фізика – природнича наука, що вимагає глибокого розуміння та вивчення складних концепцій. З використанням штучного інтелекту навчання стає більш зрозумілим та доступним для учнів. Розширюються горизонти традиційного уроку шляхом забезпечення доступу до віртуальних лабораторій та симуляцій, персоналізованого навчання, забезпечення кращого сприйняття учнями фізичних термінів та явищ через візуалізацію навчального контенту та автоматизацію рутинних процесів вчителів під час створення дидактичного матеріалу для уроку. Одним із способів використання штучного інтелекту на уроках фізики є використання сервісів для генерації зображень. Це може бути як звичайний чат GPT, так і спеціальні програми для генерації зображень, такі як Bing, Leonardo, Freepik. За допомогою цього методу реалізується дидактичний принцип наочного представлення навчальної інформації. Згенеровані зображення можуть бути використані вчителем під час будь-якого етапу уроку. Наприклад, під час актуалізації або закріплення навчального матеріалу згенеровані зображення допомагають повторити вивчені поняття та фізичні явища. Оскільки зображення створює не людина, то учням потрібно подумати і зрозуміти, як саме зображення стосується теми і що саме хотів показати штучний інтелект. Але зображення не завжди явно показує фізичні явища. Така форма діяльності розвиває в учнів критичне мислення та творчу уяву. По-друге, підвищується мотивація учнів до навчання та активізація пізнавальної діяльності. Так само можна використовувати згенеровані зображення під час виведення теми уроку та мотивації учнів до навчальної діяльності. І саме показані на слайді зображення показують, що неявно показані фізичні явища, а треба знайти, про що буде йти мова на уроці, чи про сполучені посудини, чи про цікавих тваринок. Тому це розвиває і критичне мислення учнів, і зацікавленість до навчання. По-друге, учню не потрібно шукати в інтернеті безліч картинок, які стосуються теми уроку. Штучний інтелект згенерує необхідну кількість для вчителя. Можна змінити форму діяльності і дати завдання учням самостійно згенерувати зображення, як на уроці, так і під час домашнього завдання. Це може бути звичайні зображення, а можуть бути меми. Така діяльність сприяє в учнів розвитку інформаційно-цифрової компетентності.
Тому що учні повинні навчитись правильно задавати промпти для того, щоб штучний інтелект правильно зрозумів, що саме потрібно зробити, яке саме зображення згенерувати. Потрібно вибрати доцільний сервіс для генерації. Так само створення мемів сприяє розвитку креативного та критичного мислення, творчої уяви. Така діяльність в цілому сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу, бо без знання саме фізики складно буде створити саме мем, тому що потрібно продумати, що саме буде показано на матеріалі, треба знати саме поняття і явища. І знов-таки підвищує мотивацію учнів до навчання. Фізика – це наука експериментальна, і вона не обмежена лише теоретичними знаннями або розв'язуванням задач. Для повного розуміння фізичних явищ та процесів важливо експериментувати, спостерігати та аналізувати. Зважаючи на освітній процес в дистанційному форматі, можна звернутися до технологій штучного інтелекту, які вбудовані у певні платформи, віртуальні симуляції, віртуальні лабораторії. Наразі ми використовуємо платформи, які працюють зі штучним інтелектом та дозволяють експериментувати без приладів. Це PhET або Airbook, де ми можемо на віртуальних моделях поекспериментувати з фізичними явищами, поспостерігати те, що не можемо неозброєним оком. А в Airbook є певні 3D-моделі, які можна пересувати, з різних боків розглядати, змінювати дані і спостерігати за ними і зміною цих даних. Іншою формою роботи зі штучним інтелектом є автоматизація рутинної роботи вчителя, яка полегшує процес оцінювання учнів. Цифрові застосунки надають можливість створювати тести за текстовим запитом, за посиланням на сайт або відео з YouTube. Прикладів таких сервісів можуть бути Quizizz або QuestionWell. Давайте розглянемо деякі з цих сервісів. Давайте розглянемо сервіс QuestionWell. В його інтерфейсі ми бачимо, що ми можемо створювати на певній мові завдання, можемо обрати скільки завдань, в безкоштовній версії це може бути 5 або 10 завдань, можемо обрати клас, для якого ми створюємо ці завдання. Завдання можуть створюватись на основі тексту, файлу, посилання на веб-сайт або відео. Наприклад, ми хочемо створити тест за посиланням на відео YouTube про закон Ома. Отже, ми вставили посилання і будемо генерувати зображення. Зараз штучний інтелект обробляє наше відео і створить для нас 10 запитань.
Цікавим є цей сервіс не тільки тим, що автоматизує роботу вчителя, а й тим, що можна експортувати створений тест у потрібні нам сервіси. Зараз ми почекаємо хвилиночку, поки він створить. Так, отже, оброблене нами відео за допомогою штучним інтелектом і представлений тест. Іноді штучний інтелект помиляється, тому потрібно перевірити, чи всі запитання створені коректно, чи всі відповіді до них вибрані коректно. І потім експорт цих питань у потрібний нам сервіс. Зараз ми оберемо питання. Ну, наприклад, нам достатньо питань. Отже, перед нами представлені ті сервіси, куди ми можемо експортувати. Кожен сервіс має свою інструкцію, яка додається, можна поглянути. Ми експортуємо в досить простий варіант в Google форму. Отже, перед нами вже є тест створений, який ми можемо надалі опублікувати і надати учням для опрацювання. Є питання, все в звичайній для нас формі. Тому це дуже пришвидшує роботу вчителя, таким чином вивільняючи час для іншої методичної, педагогічної та виховної роботи з учнями. Існують сервіси, які допомагають вчителю не створювати тести, а автоматизують їх перевірку. Чим зручний, наприклад, сервіс ClassTime? Тим, що якщо один з учнів припустився помилки орфографічної, наприклад, при написанні відкритої відповіді, і одного учня, перевіривши цю відповідь, наприклад, учень написав не сила, а села, якимось чином там помилився, то надалі у всіх учнів ця відповідь вже буде зарахована як правильна і не потрібно перевіряти кожного учня. Тобто учитель вже автоматизовано робить перевірку всього класу за допомогою штучного інтелекту.
Ці самі сервіси можна використати і з іншого боку, надати учням завдання створити за допомогою штучного інтелекту тести до уроку. Особливо учням подобається гратись в Kahoot, тому вони можуть створювати тести в попередньому показаному сервісі та потім використовувати його на уроках. Крім того, що учням потрібно опрацювати навчальний матеріал для того, щоб перевірити, чи правильно згенерував запитання учні, чи всі терміни написано саме фізично, чи правильно зроблено переклад цих термінів на українську мову. Це розвиває предметну компетентність учнів, а по-друге, і формує їх інформаційно-цифрову, розвиває креативність, критичне мислення під час підготовки до уроків. Як я вже казала, штучний інтелект вбудований наразі у більшість сервісів, які ми використовували і раніше. Наприклад, всім нам знайома дошка Padlet, якою ми користуємось дуже давно, теж має вбудований штучний інтелект. І тепер дозволяє нам за допомогою нього автоматично генерувати дошки. Як їх можна використовувати? Можна використовувати під час рефлексії, можна створити підсумок 3, 2, 1, можна створити опитування на уроці. Це теж пришвидшує, автоматизує роботу учнів. Можна створювати дошки, які допоможуть нам працювати саме на уроці. Наприклад, це може бути дошка шкала подій. Якщо ми візьмемо тему на початку 7 класу з фізики і задамо розвиток науки фізики, розвиток фізики як науки, так краще написати, фізики як науки. Зараз автоматично створиться дошка, як можна її використовувати? Звичайно, що на дошці не створяться всі фізичні відкриття, які наразі є. Учням можна дати завдання доповнити, які, на їх думку, ще головні фізичні відкриття були зроблені, і додавати їх. Це може бути як групова форма роботи, так і індивідуальна. Ось те, що нам пропонує штучний інтелект. Можна доповнювати саме ці події, які створені, додаючи свої дописи до кожної події, пояснюючи їх. Це один з варіантів створення дошки. Другий варіант створення дошки може бути, наприклад, дошка обговорень. Так само ми можемо задати ту тему екологічні проблеми атомної енергетики.
Екологічні проблеми атомної енергетики. Штучний інтелект нам запропонує певні теми, які ми можемо обговорювати. Ну, наприклад, впливу на навколишнє середовище, дебати. Давайте виберемо дебати. І ось нам пропонує вже два варіанти дебатів. Далі можна розподілити учнів на групи. Перші записи можна зробити за допомогою штучного інтелекту, а далі вже учні будуть додавати свої. Таким чином, працюючи знов-таки або в групах, або розподілити їх індивідуально, дати як домашнє завдання, створити кожному по одному допису в один чи інший розділ. Така діяльність, по-перше, подобається учням, тому що вона з цифровими застосунками, а учні зараз такі, що дуже люблять цю роботу. А по-друге, знов-таки, потрібно опрацювати навчальний матеріал, що сприяє глибшому засвоєнню фізики, і це розвиває їх і критичне, і креативне мислення. Ну і, звичайно, не потрібно забувати про звичайні чат-боти, які стають в нагоді під час підготовки до уроків як учням, так і вчителям. Учні можуть звертатись до них з питанням, які не зрозуміли на уроці, чат-бот їм пояснить, учень може за допомогою нього розв'язувати задачі. Єдине, що ми повинні привчити учнів з користю використовувати чат-бот. Не зрозумів, він тобі пояснить ще раз, а не для того, щоб взяти звідти відповідь і переписати. Потрібно пояснювати учням, що чат-боти досі зроблять помилки, хоча це теж має свій плюс, тому що розвиває критичне мислення учнів знайти помилку в тому, що розв'язав чат GPT чи інший якийсь чат-бот. А для вчителя це несе користь, тому що вчитель може за допомогою нього створювати персоналізовані завдання для учнів, враховуючи їх рівень знань та розуміння навчального матеріалу. Наприклад, якщо ми створимо один запит, задамо промпт «Створіть нам різнорівневі завдання для учнів з певної теми сили пружності», нам чат-бот запропонує перелік запитань. Можна змінити і задати промпт «Задай завдання для розуміння закону Гука, які навчать учнів застосовувати його для розв'язання задач». І ми бачимо, що у відповідь на цей промпт нам вже створені картки з пошаговим розв'язанням задачі.
що буде дуже корисним для учнів початкового та середнього учня. А якщо в нас буде інший промпт, наприклад, створи завдання, які допоможуть учням перетворювати фізичні величини, то ми бачимо, що нам пропонується задача, в якій учні будуть переводити сантиметри в метри. До того з підказкою, тому це саме завдання для учнів середнього рівня, для того, щоб вони навчились це робити за допомогою штучного інтелекту. Отже, можна сказати, що штучний інтелект в освіті наразі використовується дуже широко. Це є помічник як вчителя, так і учня. Це розвиває учнів і їх інформаційно-цифрову компетентність, це розвиває вчителя і постійно вимагає його вдосконалювати свої вміння та знання. Ну і це, звичайно, сприяє поглибленому вивченню будь-якого предмету, на якому застосовується штучний інтелект, робить уроки цікавими та різноманітними. Дякую за увагу.